Всім добрий вечір. Ви на каналі CryptoFish, і сьогодні ми поговоримо, як заробляти гроші на реферальній системі банків. А саме будемо розглядати EasyBank, який дає за запрошеного друга, який створить віртуальну картку EasyBank 50 гривень. Якщо ця віртуальна картка буде з кредитним лімітом, то 150 гривень. Зараз я детально покажу, як створити карту з кредитним лімітом в цьому відео.
Я не вірю.
Під відео переходите, і вас перекиде в Google Play. Це якщо ви будете заходити з телефону. Просто встановлюємо і чекаємо, поки загрузиться. Завантажилося, відкриваємо EasyBank. Тут просто ознайомилися, що нам пропонує цей банк, і натискаємо пропустити і розпочати. Вводимо наш номер телефону, на який подзвонять, піднімаємо, і наш номер буде активовано. Після цього вам прийде, що я вас запросив. Без того, якщо того не буде, вам не дадуть бонуса. Натискаємо далі. Вибираємо, як будемо проходити верифікацію. Я буду проходити верифікацію через Дію. Ну, так найлегше і найскорше. Маємо надію, нас перекидає в Дія і підписуємо EasyBank, вводимо свій код і підписуємо. І нажимаємо надіслати через Дію, продовжити, відкрити за допомогою Google Chrome, вказуємо нашу електронну адресу. Писали, нажимаємо далі. І далі проходимо опитання, щоб отримати не 50 гривень, а більше, тобто 150. Нажимаємо робота на себе, неофіційно. Нажимаємо далі, сфера зайнятості, наприклад, IT, телеком, ну або будь-що. Вибираємо посада керівник середньої ланки, стаж 6 і більше років, назва компанії. Жмемо далі і вводимо суму більше 15 тисяч гривень, а бажано можна і 20. Зробити як в мене похоже. Думаю, це підійде для всіх. Вибираємо наші активи. Ну, вибирайте там, що у вас є, що хочете. Після цього робите селфі і підписуємо анкету. Нажимаємо продовжити, пройти верифікацію, дозволити. Після цього перевіряють підпис і все. Пройшло досить небагато часу і всі документи і дали кредитний ліміт 30 тисяч. Не лякаємось, цей кредитний ліміт можна легко закрити. Ну або якщо вам треба, можете його використовувати. Нажимаємо далі і створюємо свій пін-код. Повторюємо. Нажимаємо так, якщо хочете через відбиток пальця, якщо ні, то ні. Пишете, як звертатись.
Вибираємо, де вам зручніше спілкуватися, я вибираю Telegram. Ну, вам де зручно, вибирайте, що хочете. Тепер ваша картка готова. Можете з нею робити, що хочете, знімати, закидувати гроші. Ну, вона, звісно, віртуальна, але можна створити і таку пластикову. Цього нажимаємо на дзвіночок і бачимо, що вам нарахували в кешбек 150 гривень за реферальною програмою EasyBank. Плюс я натисну продукти і супермаркети, ну і кафе і ресторани. Зберегти. Ось і зверху у вас є накопичено 150 гривень кешбеку. Нажимаємо вивести кешбек. Також є невеличкий податок, ну як невеличкий, такий нормальний, але це нічого. Нажимаємо погодитись, і ось ваша картка. Нажимаєте вивести і все. За мінусом податку ми отримаємо 120 гривень 75 копійок. Нажимаємо готово. Бачимо, що ваших коштів на рахунку 120 гривень 75 копійок, з яких ви можете робити, що хочете, виводити на іншу карту, чи ну, що хочете, можете з ними робити. Якщо ви відкрили ще кредитний ліміт, то можете його закрити або просто заблокувати картку, якщо вам не треба цю картку. Але, як на мене, це дуже хороша картка, так що раджу користуватися.